Привіт, друзі! Вас вітає Бородатий Агроном, а ви на каналі ProAgronomiV. Це відео коротеньке, хочу розповісти вам про гліфосат. Зараз на нього дуже класна ціна, акційна. Ось такий Геліос можна придбати за 4,5 тисячі гривень за 20 літрів. До нього я рекомендую pH-коректор, це підкислювач води, для того, щоб всі гліфосати, я вже раніше розповідав у своїх відео, вони люблять кислу воду. Тобто це десь 4,5, 5,5 pH до 6 pH. Буде дуже добре справлятися зі всіми бур'янами, дуже класно працювати. Тут ізопропіламінна сіль гліфосату у нас, норма витрати 3 літри на гектар. Друзі, ви скажете, що в цьому році він не потрібен, дуже багато вологи у нас в полях, можна обійтися культивацією однією, двома, трьома. Але ж давайте і згадаємо ціни на диспаливо, скільки обійдеться та культивація. І це не аргумент, тому що культивацією ви боретеся з бур'янами механічним способом, а хімічним способом з бур'янами ви боретеся системно. Діюча речовина гліфосатів потрапляє в рослину і рухається там по всій рослині. Ви краще поборетеся з бур'янами системно і з кореневою системою також. Друзі, pH-коректор можете в принципі використовувати любий. Ваша задача просто підкислити воду, знизити pH хоча до 5,5-5 pH. Раніше використовували і лимонну кислоту, і оцет, уксус обичний, там 12%. Що там ще? Селітру використовували, але ж з такою ціною на селітру, це 10 літрів цього pH-коректору коштує приблизно десь 800 гривень оця каністрочка. Вам її хватить дуже надовго і набагато, тому що тут невелика норма застосування, в середньому це 50 мл на 100 літрів води. Тут їх аж 10 літрів, так що я думаю, що це самий, скажімо так, найдешевший варіант. Ну і гліфосат, друзі. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Можу відправити наложеним платежем, новою поштою. Якщо десь ви тут поруч зі мною знаходитесь, можу вам привезти його прямо на господарство. Так що замовляйте, цікавтеся, я все розповім, приїду, покажу, розкажу, як все краще зробити. Ну а я бажаю всім нам скоріше перемоги, миру, все буде Україна. Обов'язково посіємося, обов'язково зберемо дуже гарні врожаї. Так що всім гарного настрою і хай прибуде урожай.